За фахом я правознавець. На службі, як з початку повномасштабного вторгнення, я вирішив, що не залишусь осторонь і буду захищати свою батьківщину. Працював таким я себе не тільки пробував, були різні роботи і в різних компаніях, але знайшов я себе саме тут. Це було на підсвідомому рівні, що це потрібно, це має бути і це мій обов'язок. По-перше, певно, страх, що тебе вб'ють, але потім це стало додатковою мотивацією, яка і до сих пір дає, підживлює тебе трошки. Це неминуче, то неминуче. І в першу чергу це відданість своїй країні і відчуття того, що ти потрібен їй. Ну, я скажу так, мені є з чим зрівнювати, я був в різних підрозділах, але я в Праймі відчуваю себе максимально комфортно з усіх параметрів, це і від побратимів, і від керівництва. Певно, це найкращий підрозділ, в якому я був. Підтримка нашого нового покоління, за яке ми, власне, тримаємось і будемо триматись. Вони наше натхнення, коли немає сил більше рухатись далі. Ти дивишся на цю допомогу, і вона дає тобі сили на ще один ривок. Люди, звичайно, все завжди потрібні. <laughs> Без них нікуди. Знайдеться місце всім. Саме головне — це щоб було бажання. Бажання робити речі, які допоможуть захищати свою країну. Я розумію страх, але рано чи пізно, якщо ми всі не згуртуємося, не будемо робити одну справу, то до нас постукають у двері. І там уже буде неважливо, боявся ти чи не боявся. Там уже не будуть питати.